Чуємо сьогодні, яка відбулася велика суперечка теж між фарисеями і е, між Ісусом, які його критикують за те, що Він називає Небесного Отця своїм батьком, за те, що зцілює в суботу. І так є, що зараз Євангеліє від Йоанна розповідає про Ісуса, коли Він вчинить якесь чудо, наступну річ, яку робить, це є промова. Ісус роз'яснює, пояснює, проголошує. І знаємо, що від чого сьогодні така дискусія є в цьому Євангелії, тому що вчора е, така була купальня, по ідеї, по, називалася Витесда, і в цій купальні е, Ісус зцілив чоловіка хворого, який довго там пролежав. Зробив добру справу, врятував життя, показав милосердя люблячого Батька Небесного Отця до свого народу, до своїх дітей. І від цього, як зараз сьогодні чуємо, то так може виглядати, що тут якийсь злочинець, злочинець стоїть Ісус, який не розуміється нічого в суботньому дні, який не розуміється нічого, хто є справжній Бог. А є тут такі експерти, вчителі, які йому пояснюють, навіть намагаються йому щось заподіяти. І е, після, власне, коли йдеться оця суперечка, йде в суботу. І Господь, Ісус пояснює, що Господь є, Бог Отець є теж володарем суботи. І, власне, звідки євреї, юдеї брали це переконання про те, що Бог відпочив сьомого дня? З книги «Буття», третій розділ, можемо там знайти. Благословив Бог сьомий день і освятив його, і того бо дня Бог спочив від усього свого діла, що творячи зробив був. І тоді якось потребували, напевно, під натхненням Святого Духа так писалося це Боже Слово, але була потреба, і, так, і це була така практика тоді звичайна, використовувати такий образ, важке, складне слово антропоморфічний, таке складне слово. І зараз зрозуміємо, це нам допоможе зрозуміти теж сьогоднішнє слово, тому що що це є цей образ? Він є уподібнення будь-чого, що не є людиною, або перенесення її фізичних та інтелектуальних властивостей, істот, речей, явищ навколишнього світу. Тобто, хочемо пояснити, якось люди хотіли пояснити Бога і використовували образи. Або це походило ще теж від богів, що кожному Богу наділялося якісь властивості, якості.
Але що виявляється? Що ми не можемо казати, що ми є такі самі, як Бог, або казати, що Бог втомився, і йому потрібен відпочинок. Власне, Господь дає людині наказ, дає їй такий мандат, наказ відпочивати під час, як вона має працю. Сам Господь не потребує відпочинку, сам Господь, Він є поза часом. Він є безмежний, всесильний, всемогутній. Все, що можемо про нього почути, він... Тому що може теж скластися така думка, що Господь щось зробив колись, собі сів і відпочиває. Тому так все погано в світі. І не так є. Він постійно продовжує працювати, постійно продовжує своє діло спасіння людства, яке він створив з любові і з милосердя. І є такий Філон з Олександрії, єврейський, такий єврейський богослов, який жив, помер після Ісуса, десь дванадцять років по смерті Ісуса. Він теж переконливо говорив, що не можемо. Він до своїх говорив тоді, до тих людей, які там проживали, говорив до них, що неможливо стверджувати, що Бог потребує відпочинку. І тому, коли Ісус приходить, проголошує, робить чудо, показує, що цей Бог, Він постійно діє, що наш Бог, Він не зупиняється в своїх ділах милосердя, в своїй любові, немає паузи, в якій Він зупиняється. Що для нас це є? Якою наукою? Ця єдність, яка є, те, що Ісус говорить, що Він робить, і чуда. Це все показує Ісус цим, що вони є єдині з Батьком, з Небесним Отцем. І що Він продовжує цю співпрацю, і вони разом співпрацюють, працюють. І так у цьому ділі спасіння, в цій справі спасіння, аж веде людство аж до Воскресіння, щоб все людство врятувалося. Всі ті, які бажають, які є відкриті на Бога, щоб вони могли врятуватися. Є ця єдність між Сином і між Отцем Небесним. А що ми, люди? Ми потребуємо відпочинку, ми втомлюємося, виснажуємося, але Господь нас теж запрошує бути з Ним у єдності. Це коли ми працюємо, працюємо для діла спасіння, працюємо для того, щоб дійсно милосердя і Боже Царство на небі поширювалось. Коли відпочиваємо, відпочиваємо теж так, як відпочивати мали би діти Божі. Все, що ми би не робили, ми вчимося від Бога, від того, як Він творить. І Він, Бог нас, Бог нас потребує, потребує у цій співпраці. Тому що Часто ми би хотіли, щоб цей світ став кращим, але коли є так багато людей, які не є в єдності з Богом і живуть тут на землі, які не є, не вважають себе дітьми Божими, які не виконують Божих заповідей, тому і так є багато страждання, так є багато воїн. Якщо ми бажаємо бути єдині з Богом, то є ще час. Якщо ми бажаємо з Ним співпрацювати, то сьогодні Господь запрошує до цієї єдності і до співпраці з Ним. Амінь.